Казка "Курочка Ряба". Жили собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепило, яєчко бух, упало та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не просте, а золоте. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалось, не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.